Після довгих днів у відкритому морі ваш корабель прибуває до безлюдного острова, де вам випадає шанс освоїти його, збудувавши свої перші поселення. Збираючи глину, дерево, руду та обмінюючись вовною та збіжжям з іншими поселенцями, ви намагаєтесь перетворити маленькі поселення на міста, з'єднавши їх міцними дорогами. Перед вами гра Катан. Легендарна гра за авторством не менш відомого геймдизайнера Клауса Тойбера, яка протягом вже 30 років з моменту першого виходу радує шанувальників настільних ігор по всьому світу. І сьогодні нам з вами випадає шанс познайомитись із легендою поближче. Тож це канал видавництва «Розум», мене звати Артем. Сідайте зручніше, а ми починаємо. Настільна гра «Катан» розрахована на компанію від 3 до 4 гравців. Під час партії учасники будуть збирати ресурси з гексів, суміжних з селищами, обмінюватись цими ресурсами один з одним чи навіть блокувати видобуток противникам за допомогою розбійників. Отримані ресурси гравці зможуть витрачати на побудову нових поселень, як і доріг для їхнього з'єднання та, звісно, покращень поселень до міст для збільшення переможних балів. Адже той, хто першим зможе отримати 10 балів, і стане переможцем у грі. На початку першої партії приготуйте ігрове поле, з'єднавши всі частини рамки одна до одної краями з однаковими цифрами. Після цього розмістіть плитки в зазначеному порядку, а далі на самі плитки викладіть номерні жетони, як це зроблено у нас. Проте після вашої першої партії ви можете додати різноманіття і, по-перше, зібрати рамку у довільному порядку, так само і розмістити плитки місцевостей у будь-якій конфігурації. Після чого переверніть усі жетони з цифрами на сторону з літерами і, починаючи з будь-якого кута поля, розмістіть жетони на плитках в алфавітному порядку, рухаючись проти годинникової стрілки. Проте не викладайте жетон на плитку із пустелею. Після чого переверніть всі жетони стороною із цифрами догори, а на плитку пустелі виставте фігурку розбійника. Також неподалік поля покладіть дві особливі карти: найдовший торговий шлях і найбільше військо, два кубики, карти сировини, а також перемішайте колоду карт розвитку і викладіть її до лілиць у вільну комірку тримача для карт. Після цього кожен гравець обирає колір та отримує відповідні компоненти – селища, міста й дороги, а також одну карту-пам'ятку. Після чого кожен учасник розміщує початкові компоненти на ігровому полі. Для цього визначте першого гравця кидком двох кубів. Той, хто матиме більший результат, і стає першим. Починаючи з нього і далі за годинниковою стрілкою, кожен учасник повинен розмістити одне селище і одну дорогу на полі.
Для цього оберіть будь-яке перехрестя і розташуйте на ньому своє селище. Потім розташуйте одну прилеглу до цього селища дорогу вздовж одного з трьох можливих шляхів. Після цього наступний гравець робить те саме. Однак зауважу, що ви можете виставити селище тільки на те перехрестя, що має три вільних сусідніх перехрестя, тобто до сусіднього поселення має бути мінімум два стика плиток. Коли останній гравець виставить своє перше селище, кожен гравець, починаючи з останнього і рухаючись проти годинникової стрілки, розміщує ще одне селище і дорогу на полі. Після чого необхідно отримати по одній карті сировини відповідно до суміжних плиток місцевостей з цим селищем. Таким чином, перед початком партії у кожного гравця повинно бути два селища і дві дороги на полі, а також певна кількість карт сировини на руці, відповідно до розміщення другого селища. Що стосується базового приготування до партії, то ви виставляєте селища і дороги на відповідні місця, зазначені в буклеті правил. Крім цього, кожен гравець отримує карти сировини тільки за своє селище, позначене зірочкою. На цьому приготування завершується і можна переходити безпосередньо до гри. Тож уся партія у гру Катан триває до моменту, поки одному із гравців не вдасться набрати 10 переможних балів. Ці переможні бали учасники можуть отримати за побудову селища, адже кожне розміщене на полі селище приносить один переможний бал. Крім цього, селища можна покращувати до міст, і тоді вони замість одного балу будуть приносити вже два. А також додаткові очки можна заробити за особливими картами, отримуючи їх за побудову найдовшої дороги чи збираючи найбільше військо, чи, можливо, за отримання особливих карт розвитку. Але головне, що ці бали ніде не відмічаються, тобто ви повинні завжди слідкувати за кількістю своїх зароблених балів під час партії. Тож під час гри учасники виконують ходи по черзі, починаючи з першого гравця і рухаючись за годинниковою стрілкою. І кожен хід гравця складається із двох фаз – фази збирання сировини та фази торгівлі й будівництва. Під час першої фази гравець кидає два кубики. Випалий результат вказує на плитки, які приносять сировину у цей хід. Кожен учасник гри, який має селище біля плитки з відповідним жетоном, отримує за це селище одну карту сировини. А ось кожне місто дає змогу отримати відразу дві карти сировини. Якщо ж випалий результат кубиків дорівнює 7, стережіться розбійника. По-перше, за такого результату кожен учасник гри не отримує сировину. Натомість кожен гравець повинен порахувати кількість карт сировини на своїй руці. Якщо карт більше ніж 7, тоді необхідно обрати та скинути до резерву половину своїх карт з округленням до меншого. Після цього активний гравець має перемістити фігурку розбійника на іншу плитку місцевості і забрати одну випадкову карту сировини в одного з гравців, що має селище або місто біля цієї плитки.
Щодо фігурки розбійника, то, знаходячись на полі, ця фігурка блокує плитку, на якій знаходиться. Тобто навіть якщо результат кубика вказує на плитку, біля якої є ваші селища чи міста, ви не отримуєте сировину, якщо на цій плитці знаходиться розбійник. Тож після того, як ви або отримали сировину, або перемістили розбійника, настає друга фаза торгівлі і будівництва. І спершу давайте розглянемо саме торгівлю. Отже, у свій хід ви можете торгувати, обмінюючи карти сировини. Усього є три види торгівлі. Під час торгівлі з іншими гравцями ви можете обмінюватися картами сировини на своїх руках. Ви просто оголошуєте сировину, яка вам потрібна і що ви готові дати за неї натомість. Після чого, вислухавши усі пропозиції, ви можете висунути зустрічні пропозиції, а далі вже виконати сам обмін картами. Наприклад, обміняти дві карти вовни на три карти деревини. Проте хочу зауважити, що під час вашого ходу інші гравці можуть обмінюватися сировиною лише з вами, вони не можуть обмінюватися між собою. Також ви можете виконати торгівлю із резервом за курсом 4 до 1, тобто ви повинні скинути 4 карти сировини одного типу, щоб узяти одну карту з резерву. Або якщо ви маєте селище чи міста з виходом до гавані, ви отримуєте більш вигідний курс обміну для зазначеного ресурсу. Наприклад, зараз ви можете обміняти дві глини на одну карту іншого типу, або на цій гавані три карти будь-якої однієї сировини на одну карту іншої. Щодо дії будівництва, то на карті підказці ви можете бачити перелік можливих споруд та їхню ціну за будівництво. Під час свого ходу ви можете побудувати будь-яку кількість споруд, головне, щоб вам вистачило карт сировини. Щоб побудувати дорогу, ви скидаєте карту глини та карту деревини, а після викладаєте дорогу вздовж стику двох плиток або стику плитки й рамки. Дорога повинна або бути суміжною з вашим селищем чи містом, або продовжувати вже існуючу дорогу. На кожному шляху можна побудувати лише одну дорогу. Гравець, який першим прокладе безперервний шлях зі щонайменше 5 сполученими дорогами, отримує карту за найдовший торговий шлях, і ця карта приносить 2 переможних бали гравцю, що нею володіє. Будь-які відгалуження під час підрахунку довжини шляху не зараховуються. Проте, як тільки після будівництва дороги один із інших гравців матиме довший шлях, ніж гравець, який володіє картою, ця карта переходить до нового володаря. При цьому минулий власник втрачає зазначені на карті 2 бали, а новий володар карти навпаки отримує зазначені на карті бали. Також ви можете побудувати селище, скинувши одну глину, деревину, збіжжя та вовну. Побудувати селище можна лише на перехресті, яке прилягає щонайменше до однієї з ваших доріг, і водночас три сусідні перехрестя мають бути вільними від будь-яких селищ або міст. Кожне ваше селище відразу приносить вам один переможний бал. Крім цього, сплативши дві карти збіжжя та три карти руди, ви можете замінити будь-яке своє селище містом. По-перше, місто дає вам не одне, а відразу два переможних бала. По-друге, ви будете отримувати подвійну кількість сировини з прилеглих плиток.
Також за одну руду, збіжжя та карту вовни ви можете купити карту розвитку, узявши її зверху колоди. Ці карти, як і карти сировини, є секретною інформацією, тож, купивши одну із карт, відразу покладіть її до лілиць перед собою. У будь-який момент свого ходу ви можете розіграти карту розвитку, проте не більше однієї карти за хід. Крім цього, ви не можете розігрувати ту карту, яку щойно придбали. Розігравши карту «Монополія», ви називаєте тип сировини. І інші гравці повинні віддати вам усі наявні карти з руки відповідного типу. Розігруючи будівництво дороги, ви можете побудувати дві дороги, не сплачуючи за них сировиною. А карта «Наукове відкриття» дозволяє узяти на руку дві будь-які карти сировини з резерву. Карти «Переможний бал» ви маєте тримати до лілиць перед собою і розкрити їх усі, навіть щойно куплені, ви зможете лише за умови, якщо разом із цими картами ви матимете 10 переможних балів. Щодо карт лицарів, то зігравши таку карту, ви повинні перемістити розбійника на іншу плитку місцевості, а також забрати карту сировини у гравця, який має суміжне селище чи місто. Розіграні карти лицарів, як і інші зіграні карти розвитку, викладаються горілиць перед вами. Коли один з гравців першим матиме 3 розіграних лицаря, він отримує карту за найбільше військо, яка негайно приносить йому 2 переможних бала. Якщо під час гри комусь із гравців вдається розіграти більше карт лицарів, тоді він забирає карту за найбільше військо собі, і відповідно попередній гравець, хто володів картою, втрачає 2 переможних бала, а поточний володар карти навпаки отримує ці 2 бали. Після того, як ви завершили другу фазу, хід переходить до наступного гравця за годинниковою стрілкою. Таким чином, гра триває до моменту, поки одному із гравців не вдасться отримати 10 переможних балів. Він і стає переможцем. Наприклад, зараз ви маєте 3 селища та 2 міста, які у сумі дають 7 переможних балів. Додатково у вас є карта за найдовший торговий шлях, що додає 2 бали, а також ви відкриваєте карту розвитку з переможним балом і маєте 10 переможних балів. До речі, хотілося б зауважити, що хоча й базова коробка гри «Катан» розрахована від 3 до 4 гравців, ви можете зіграти в неї і в 5, і в 6, якщо матимете спеціальне доповнення розширення кількості учасників. Загалом ця коробочка додає до гри нові компоненти, як плитки розширення поля, так і фігурки для нових гравців. Саме приготування до партії не сильно змінюється, крім того, що при формуванні рамки ви повинні додавати спеціальні частини, які дозволяють вміщувати більшу кількість плиток всередині. Перебіг гри також не зазнав змін, крім однієї ключової особливості, адже тепер кожного ходу у грі буде відразу два активних гравця. На початку партії, коли ви визначили першого гравця, дайте йому відповідний маркер, а маркер другого гравця віддайте третьому гравцю ліворуч від першого.
Під час ходу перший гравець, як завжди, кидає кубики і виконує хід за звичайними правилами, після чого передає фішку і маркер першого гравця учаснику ліворуч. Після чого хід виконує гравець із маркером другого гравця, але це не повноцінний хід, а адаптивний. Тобто цей гравець не кидає кубів і не може виконувати торгівлю з іншими учасниками, проте може вільно торгувати з резервом, будувати, купувати і грати карти розвитку. Після закінчення дій цей гравець передає маркер другого гравця учаснику ліворуч. І загалом це і є усі зміни за гри більшим складом. Проте, якщо ви хочете додати більшої глибини і варіативності до ваших партій, раджу звернути увагу на два повноцінних доповнення до настільної гри «Катан», а саме доповнення міста і лицарі, що додає до гри фігурки лицарів та можливість розбудовувати та розвивати міста в різних сферах, а також доповнення мореплавці, що додає до гри кораблі і можливість подорожувати островами. Більш детально з усіма правилами доповнень ми з вами познайомимось в наступних роликах. Тож гра «Катан» – це класика настільного всесвіту, яка довела свою неперевершену якість, глибину і варіативність за допомогою сотень тисяч проданих копій і безлічі фанів по всьому світу. Ця гра дійсно створила цілий всесвіт, до якого тепер і ви з легкістю зможете доєднатися. Тож не забувайте поставити вподобайку цьому відео та підписатись на канал видавництва «Розум», щоб не пропустити огляди на майбутні крутезні локалізації видавництва. А на сьогодні це все. З вами був Артем і до нових зустрічей. Па-па!